Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. На цьому тижні відбулося 10 повторних матчів третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, за підсумками яких визначилося 10 тріумфаторів, які відповідно продовжують крокувати турніром, і 10 невдах, котрі опустилися до Ліги Європи. На жаль, одним з невдах стало і київське «Динамо». Хоча, якщо пригадувати, як у минулому сезоні кияни виступали в Лізі Європи, коли, нагадаю, за 8 поєдинків виграли лише один матч, можливо, їм потрібно понизитись у класі ще більше, тобто опуститися аж до Ліги конференцій і уже там шукати свого щастя. Але сьогодні говоримо не про Лігу конференцій, не про Лігу Європи і навіть не про Суперкубок УЄФА, який в середу виграв французький Парі Сен-Жермен, а про кваліфікацію Ліги чемпіонів. Всі матчі, всі результати і всі сформовані пари в заключному четвертому раунді кваліфікації. Матчі були дуже безкомпромісними, оскільки лише один поєдинок з 10 завершився в нічию. Вона трапилася в Сербії, де тамтешня Црвена Звезда грала проти польського Леха. 1-1. Як такого огляду поєдинку не буде, оскільки у Звезди дуже поганий титульний спонсор. Зауважу, що наприкінці першого тайму господарі завдяки реалізованому пенальті вийшли вперед. Але наприкінці матчу поляки таки рахунок зрівняли завдяки голу шведського нападника Мікаеля Ісхака. Проблема Леха в тому, що, схоже, окрім ось цього шведа ніхто забивати не вміє, тому що за три останні матчі забивав лише він. Нічиєї 1-1 вистачило сербам для того, щоб вийти далі по змагальній сітці, оскільки в першому матчі на виїзді вони святкували успіх 3-1. Також зауважу, що по ходу другого тайму в складі «Звєзди» на полі з'явився Марко Арнаутович, котрий на початку цього сезону на правах вільного агента доєднався до команди, таким чином виконавши обіцянку свого часу дану легендарному Сініші Михайловичу, якого сьогодні вже, на жаль, з нами немає. Супротивник «Звєзди» по наступному раунду визначався в протистоянні кіпрського «Пафоса» та київського «Динамо». Динамівці на Кіпр приїхали з прагненням відіграти відставання в один гол, адже тиждень тому програли 0-1. Після першого матчу багато гравців «Динамо» говорило про те, що на Кіпрі буде зовсім інше «Динамо». І в підсумку так і трапилось, тому що такої провальної гри в обороні від «Динамо» ми давно не бачили. Кияни пропускають дуже оперативно, а саме на другій хвилині. Проста атака від Пафоса зі своєї половини поля далеко вперед на нападаючих, а захисники «Динамо» чомусь не дуже активно поверталися в захист, особливо Денис Попов. Як наслідок, голкіпер киян Руслан Нещерет не повірив в свою оборону і вийшов на перехоплення, таким чином залишив ворота неприкритими. Попов, до речі, повернувся і навіть заблокував удар, але м'яч знову опинився у супротивника. Доки все це відбувалося, ніхто не накрив на дальній стійці Міслава Оршича, на котрого в підсумку пішла прострільна передача і котрий її замкнув. 1-0 вже на другій хвилині. Готувалися до того, щоб відіграти відставання в один гол, а тут уже потрібно відігрувати відставання в два голи.
По суті, найкраще, що було від «Динамо» в першому таймі в атаці, це дальній удар зі штрафного від Бражка на 35-й хвилині, але м'яч прилетів прямісінько в руки голкіпера Пафоса. А от кіпріоти й надалі намагалися користатися помилками динамівської оборони. Особливо старався Жуан Корея. На 24-й він втікає від захисників, але пробачає «Динамо», тому що пробиває вище. На 32-й, коли, здавалось би, чисельна перевага саме у захисників «Динамо», все одно м'яч опиняється у Кореї. Він завдає удару з лінії штрафної, але м'яч летить знову вище воріт. Не міг же він завжди пробивати вище, і на 55-й він таки забиває. З лівого флангу атаки навісна подача на дальню стійку. Захисник «Динамо» Константин Вівчаренко просто дивився, як летить м'яч, і не подивився, куди він летить. А він прилетів прямісінько на ногу Жуану Кореї, котрий з льоту пробив і забив 2-0. Мабуть, після цього всім все стало зрозуміло. Пафос надалі грав на куражі і міг насправді забивати ще, а от «Динамо» продемонструвало доволі таки пригнічений футбол і в підсумку навіть голу престижу не забили. 0-2 поразка в даному матчі, ну а загальна поразка склала 0-3. «Динамо» опускається до Ліги Європи. Ну і відповідно на даний момент можемо констатувати, що вперше за 20 років українського клубу не буде в основному раунді Ліги Чемпіонів. Можливо, хтось скаже, от якби тут грав Шахтар, то він би кваліфікацію подолав, ну але минулого року чемпіоном України стало «Динамо». Відставання в один гол також намагався відіграти і чемпіон Словаччини Слован з Братіслави, котрий вдома грав проти чемпіона Казахстану Кайрата. Тиждень тому Кайрат дома виграв 1-0, але цього разу перевага домашнього поля була уже у Слована. А от перша нагода в матчі у Кайрата, адже на шостій хвилині потужно пробиває Жоржиньо і м'яч влучає в поперечину. Далі ініціатива переходить до Слована, як наслідок господарі таки відкривають рахунок на 30-й хвилині. Обрізка від Кайрата на своїй половині поля, швидка атака від Слована, м'яч попросив Роберт Мак. На нього пішла передача, і він красиво закрутив дальню шістку 1-0. На 58-й трапляється майже дежавю. Знову швидка атака від господарів, м'яч просить Мак і закручує в дальній кут. Але цього разу Кайрат рятує стійку. В підсумку ні Словану, ні Кайрату, ні в основний час, ні в екстратаймах далі забити так і не вдалося, тож долю путівку до наступного раунду вирішувала серія післяматчевих пенальті. Свій перший удар гравці Кайрата не реалізували, а саме не забив безпрапорний Валерій Громико. А от гравці Слована свої перші три удари реалізували. Зокрема, третій пробивав український нападник Микола Кухаревич. І хоча голкіпер Кайрата напрямок польоту м'яча вгадав, але не відбив. 3-1 по пенальті повів Слован. Далі, щоправда, вони не забивали. Одного разу врятував Кайрат голкіпер, в іншому епізоді нападник Слована Тігран Бергасян не влучив в ствір воріт, тож Кайрат виграв серію післяматчевих пенальті. І саме представник Казахстана, в складі якого грає кілька безпрапорних, виходить до фінального раунду кваліфікації та продовжує претендувати на основний раунд Ліги Чемпіонів.
Дещо несподівано легко третій кваліфікаційний раунд подолала Бенфіка Анатолія Трубіна, котра грала проти французької Ніци. Тиждень тому лісабонці на виїзді виграли 2-0. Повторну зустріч беруть з таким самим рахунком, забивши обидва голи ще до 27-ї хвилини. Оскільки не буде українських клубів в Лізі чемпіонів, то хоча б поболіваємо за українських гравців. Неймовірний камбек відбувся в Бельгії. Тамтешній Брюгге грав проти австрійського Зальцбурга. Тиждень тому бельгійці на виїзді виграли 1-0, та й повторну зустріч вони розпочинають активніше, а саме з атак. На початку матчу міг забивати капітан команди Ганс Ванакен. Стріляв з лінії штрафної, але Зальцбург врятував голкіпер. І дещо несподівано в підсумку рахунок відкривають гості. На 18-й хвилині штрафний у Зальцбурга, навісна подача і вище за всіх вистрибує Якуб Расмусен. М'яч від стійки рикошетить у ворота, 0-1. Рахунок в двоматчевому протистоянні зрівнявся. Ну а за 3 хвилини до завершення першого тайму Зальцбург забиває вдруге. Атака правим флангом, навісна подача і з лінії воротарської Едмунд Байду пробиває в один дотик, 0-2. Але по перерві все змінилося. В підсумку перемога 3-2 за господарями. Перший гол бельгійці відігрують на 61-й хвилині. З правого флангу навісна подача і з льоту м'яч ловить Хоакін Сейнс, надсилає шкіряного в нижній кут, 1-2. На 83-й атака Зальцбурга, але австрійці втрачають м'яч на половині поля супротивника. Шкіряний опиняється у Карлоса Форбса, котрий через все поле протягнув і забив 2-2. Ну а в компенсований час таки забив свій гол капітан Брюгге Ганс Ванакен, потужно влупивши з лінії штрафної. 3-2 за бельгійцями, неймовірна вольова перемога. Ну а загальна перевага склала 4-2. Брюгге в наступному раунді кваліфікації. Більш спокійніше до наступного раунду пробився чемпіон Угорщини Ференцварош, який вдома в повторній зустрічі розібрався з чемпіоном Болгарії Лудогорцем 3-0. Перша гра завершилася нульовою нічиєю. Ну і також шотландський Рейнджерс. І хоча шотландці поступилися на виїзді чеській Вікторії Пльзень 1-2, але до фінального раунду кваліфікації пробилися, оскільки в першому матчі розгромили супротивника з рахунком 3-0. Тепер поговоримо про найрезультативніший поєдинок, який видали турецький Фенербахче та нідерландський Феєнорд. Команді Жозе Моуріньо Фенеру потрібно було відігрувати відставання в один гол, оскільки тиждень тому вони на виїзді програли 1-2. Але схоже, що сеньор Жозе знає, як грати саме проти цієї нідерландської команди, оскільки клуби, які свого часу очолював сеньор Жозе, а саме Манчестер Юнайтед та Рома, частенько грали проти Феєнорда і завжди далі проходили саме команди Моуріньо. Не став виключенням і даний епізод. Загалом Фенербахче та Феєнорд наколотили аж 7 голів, хоча могли забити і цілих 10.
Активно перший тайм за Фенербахче відіграв один з найдорожчих нападників світу – колумбієць Джон Дуран. На 13-й хвилині він вривається в штрафну супротивника, але трішечки не влучає в ствір. Наступного разу хапається за голову уже на 25-й, оскільки двічі пробивав по воротам, але перший його удар заблокував захисник, а з другим впорався голкіпер. На 27-й Фенер нарешті таки забиває. Юсеф Еннесірі замкнув прострільну передачу від партнера. Щоправда, мікроскопічний офсайд, гол не зараховано. На 31-й контратака від Фенербахче, але перший на м'ячі японський захисник Феєнорда Цуйосі Ватанабе. Щоправда, так зіграв, що ледь у свої ворота не забив. Пощастило, що м'яч прокотився повз дальню стійку. Ватанабе, не забивши в свої ворота, забиває в чужі. На 41-й хвилині штрафний у Феєнорда. Навісна подача, і японець класно діє на другому поверсі та відкриває рахунок 0-1. Ось так весь перший тайм фактично атакував Фенербахче, а рахунок відкрив Феєнорд. Тож команді Жозе Моуріньйо уже потрібно було відігрувати відставання в два голи. З половиною цього завдання Фенербахче встиг впоратися ще до перерви. На 44-й кутовий у Фенера. Навісна подача, і літній новачок, захисник Арчі Браун в справжньому хаосі розібрався та пробив головою 1-1. Ну а в компенсований час Джон Дуран таки забив. Скидка від Юсефа Еннесірі, і колумбієць пробиває в нижній кут 2-1. А на 55-й колишній гравець донецького «Шахтаря» бразилець Фред лупить в дев'ятку за меж штрафної. Це вже 3-1, як наслідок у Фенербахче з'явилися шанси на контратаки. І одна з них на 83-й завершується голом. З лівого флангу прострілює Арчі Браун, а Юсеф Еннесірі замикає 4-1 за Фенербахче. Щоправда, за хвилину до завершення основного часу трішечки інтрига повернулася. Все той же саме Цуйосі Ватанабе скористався скидкою від партнера та вгатив під поперечину 4-2. Навіть гравці Феєнорда вхопили м'яч та побігли на центр поля, але на 95-й обрізалися біля своєї штрафної. М'яч опинився у Андерсона Тольїски, котрий потужно пробив з лінії штрафної і поставив масну крапку 5-2 за Фенербахче. Тож команда Жозе Моуріньйо продовжує крокувати кваліфікацію Ліги чемпіонів. А от Феєнорд опустився до Ліги Європи. Не лише Фенер забив 5 голів у ворота супротивника, 5 голів також наколотив і датський Копенгаген, який, можна сказати, на молекули розібрав шведський Мальме 5-0. У першому матчі було 0-0, тож Копенгаген спокійно вийшов до наступного раунду. Ну і 5 голів також забив чемпіон Азербайджану Карабах, вигравши дома у північно-македонського чемпіона Шкенді 5-1. Хоча рахунок на 10-й хвилині відкрили македонці, і на той момент матчу рахунок у двоматчевому протистоянні був рівним, оскільки перший матч азербайджанський клуб на виїзді виграв 1-0. Але все добре склалося для Карабаху, без ніяких там нервів та валідолу вони йдуть далі. А от Динамо, на жаль, далі не пішло.
І хоча в цьогорічній Лізі чемпіонів українських команд більше не лишилося, але все ж таки продовжуємо слідкувати за цим турніром. Сформовані 7 пар фінального раунду кваліфікації, тож чемпіон Угорщини Ференцварош гратиме проти чемпіона Азербайджану Карабаха. Сербський чемпіон Црвена Звезда гратиме, на жаль, не проти київського «Динамо», а проти чемпіона Кіпру Пафоса. Розпочинають свій шлях кваліфікації чемпіон Норвегії Буде-Глімт та чемпіон Австрії Штурм, які між собою розіграють путівку до основного раунду. Також свій шлях кваліфікації розпочинає і чемпіон Шотландії Селтік, який, дуже сподіваємося, здолає чемпіона Казахстану Кайрата з Алмати, в складі якого, нагадаю, виступає кілька безпрапорних. Чемпіон Швейцарії Базель зустрінеться з чемпіоном Данії Копенгагеном. Фенербахче проти Бенфіки – неймовірна вивіска, безумовно, за складом обидві команди заслуговують на місце в основному раунді Ліги чемпіонів, але туди проб'ється лише одна. Ну і також шотландський Рейнджерс гратиме проти бельгійського Брюгге. Стадія розпочнеться у вівторок, 19 серпня, матчами Рейнджерс Брюгге, Ференцварош Карабах, Црвена Звезда Пафос. 4 поєдинки в середу, 20 серпня. Базель Копенгаген, Буде-Глімт Штурм, Селтік Кайрат та Фенербахче Бенфіка. Всі поєдинки розпочинатимуться о 22:00 за Києвом. Обов'язково послідкуємо та потім про те поговоримо, хто ж проб'ється до основного раунду Ліги чемпіонів. Тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!